На Сумщині триває підготовка до осінньо-зимового періоду.
Удару по місту. Вас цікавить один і той же, один і той повітряного противника.
Стан енергетичної інфраструктури обласного центру дозволяє розпочати опалювальний сезон без порушення термінів, говорять в ОВА.
Чомусь залишитись, вони написали ці... Той е, ресурс тепла, який сьогодні є, і можливості тої ТЕЦ, і тих котлів, які сьогодні існують, і генеруючих, і теплогенеруючих, він дозволяє спокійно заходити в опалювальний сезон.
На випадок порушення систем життєзабезпечення військова адміністрація має поетапний план евакуації людей, говорить голова Сумської О В А Володимир Артюх.
Що п'ять, п'ять своїх працівників вибір на користь свого життя. Вони виїдуть. Фактично знаходитись в інформаційному. Проводили навчання по цивільному захисту, навчили відповідних керівників громад, відповідні структури Де Ес Ен Ес, відповідні структури Збройних сил, які задіяні в діях в надзвичайних ситуаціях. Тому плани вже уточнені, люди підготовлені. Тому взагалі ця проблема дуже серйозна для області.
Зокрема, збільшилася кількість евакуаційного транспорту.
Це і в місті Суми автобуси, в інших районних центрах автобуси закуплені, десь допомогли. Тобто місткість збільшили значно для спроможності евакуаційних заходів. Якщо, я вибачаюсь, якщо вона була виявлена за тридцять...
Крім того, щоб не допустити ворожих атак на об'єкти критичної інфраструктури, на Сумщині створюють додаткові військові формування.
Нам треба декілька десятків таких автомобілів, яких ми будемо обладнувати відповідною зброєю. Будемо екіпажі комплектувати за рахунок наших сумчан, яких треба буде ще навчити і поставити в ті місця, які найбільш загрозливі, ми так рахуємо, які можуть вплинути ці об'єкти критичної інфраструктури на стійкість нашої системи життєзабезпечення.
Комплектування таких формувань здійснюється через військові комісаріати.
Автомобілі, майно таке, як прожектори, таке, як лазерні вказівки, тепловізори і інше обладнання для комплектування таких розрахунків бойових протиповітряної оборони можна подавати, і тим самим будемо сприяти нашому підсиленню потенціалу протиповітряної оборони нашої, нашого регіону.
Новини С Т С.
двадцятого вересня Верховна Рада України підтримала за основу законопроєкт, який пропонує забрати із місцевих бюджетів військовий П Д Ф О і перенаправити податок у державний бюджет. У парламенті пояснили, ці кошти будуть спрямовувати на закупівлю і виробництво зброї. У свою чергу для місцевих бюджетів такий законопроєкт означає втрату значної частини надходжень, пояснює голова Хотінської громади Микола Торяник.
Ми не можемо сьогодні рівняти усі громади під одне. Да? От громада Хмельницької області, громада в Тернопільській області, громада на прикордонні. Мене саме більше обурює те, чого ви нас, які так потерпають кожен день, які виживають, ви нас ставите всіх е, в один ряд. Це неправильно.
На сьогодні П Д Ф О із військових – це третина бюджету громади. І ці ж кошти в першу чергу йдуть на потреби захисників та посилення захисту на кордоні.
Ми найбільше в бюджеті виділили коштів для е, сил оборони. Із сорока двох мільйонів власних надходжень двадцять п'ять пішло на забезпечення Збройних сил. Це прямих видатків. На нас лягла, на наші громади, на такі громади, як наша, лягла і е, забезпечення обороноздатності, збереження життя тих підрозділів, які там стоять. По крайній мірі, ми хоча б могли брати що то і купляти хлопцям.
Частина бізнесу на прикордонні зупинила роботу або ж працює не в повну силу. Землі не обробляються агропідприємствами і як наслідок надходження до місцевих бюджетів нижче у рази. Підтверджують це і голови інших громад Сумщини.
Якщо на двадцять четвертий рік у нас забирають П Д Ф О, у мене е, три підприємства, які постраждали внаслідок е, того, як перебували ми під тимчасовою окупацією або ізоляцією, це великий буде удар.
Якщо не буде у нас податку з доходів фізичних осіб від військових, то ми взагалі, наша громада буде на межі виживання. Сьогодні з місцевого бюджету ми фінансуємо і заклади освіти, і заклади охорони здоров'я, заклади соціального спрямування. А якщо у нас не буде цього П Д Ф О, у нас будуть дуже складні проблеми, я думаю, що навіть із виплатою заробітної плати.
Як альтернативу фінансування місцевих громад, згідно із законопроєктом, пропонують надавати субвенції або ж компенсаторні механізми. Як саме вони працюватимуть на Сумщині, поки говорити зарано, зазначив голова О В А.
Там компенсаційний варіант є, вони не будуть отримувати менше бюджету двадцять першого року. І за рахунок цього, це так попередньо, але як буде прийнято, це депутати, вони зараз цим питанням займаються. Я тут не готовий вам надати цей прогноз, але компенсаційні механізми вони передбачають для того, щоб громади не залишились без фінансового забезпечення для їхнього існування.
Аби отримати субвенцію чи компенсацію, потрібен час, а він є не завжди. Особливо, коли мова йде про негайні потреби військових, зазначають на місцях.
А ви розумієте цю вертикаль? А, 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 треба, а треба сьогодні отам хлопцям. Як ми будемо вилазити, я не знаю. Просто хлопцям буде стидно в очі дивитися, коли вони будуть приходити і, і, і говорити.
На думку самих військових, однією із причин такого перерозподілу може бути те, що не всі громади використовують ці надходження за призначенням.
У нас нема таких проблем, і громада допомагає. Практично більше п'ятдесяти відсотків тих коштів, які отримує громада, надходять на допомогу нам. Але є громади, які просто зловживають цими надходженнями фінансовими, по вісім разів перекладають плітку і таке інше. Тому, я думаю, треба виважено підійти до цього, до цього питання і розглянути можливість тим громадам, які допомагають, які знаходяться в зоні, е, прикордонній зоні, в зоні бойових дій, все-таки залишити П Д Ф О, тому що їм це буде важко.
За словами голови Сумської районної ради, прикордонні громади, зокрема Сумського району, нині фактично виживають за рахунок П Д Ф О.
Ми не той район і не та область, яка тринькає гроші з військового П Д Ф О на якісь там забаганки громад, ну навіть не громад, там депутатів, чиновників і так далі. Ми кошти віддаємо на оборону. Тому ми б хотіли, щоб депутати надзвичайно з розумінням віднеслись до цього. І, зокрема, одна із пропозицій про те, щоб ця реформа і е, прибирання військового П Д Ф О з місцевих громад не стосувалася, ну, як мінімум, громад, які в прикордонні і знаходяться в зоні бойових дій.
Обороноздатність нашої держави і протидія ворогу. Нині цей напрямок має лишатися пріоритетним, і він дійсно потребує серйозних коштів, говорять керівники громад. Але на прикордонні теж триває війна, і лишати ці території сам на сам не можна.
Хай держава прийме, розробить якийсь механізм і прийме якесь положення чи при, при, прикордонні зони. Тобто ми просто, ну, можемо не вижити. Наоборот, там треба, да, люди вже пострадали і фізично, і психологічно, от, і матеріально. Їх треба якось, для них більше треба розробити якусь програму, яка на підтримку піде. А в нас наоборот.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С. Під час особистого обшуку тридцятиоднорічного сумчанина правоохоронці знайшли сімнадцять згортків із кристалічною речовиною. Чоловік пояснив, що зберігав психотропні речовини із метою збуту.
Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста сім. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Сумська обласна клінічна лікарня отримала медичне обладнання від благодійних організацій. Серед нового устаткування – ендоскопічне обладнання з відеогастроскопом, відеобронхоскопом та відеоколоноскопом.
Це розширює спектр діагностичних можливостей, значно скорочує проміжок, тривалість процедури і точність постановки діагнозу. В цьому апараті також є функція віртуальної хромоскопії, що дозволяє виявляти неоплазії, онкологічні процеси на ранніх стадіях розвитку.
Сьогодні ми розширюємо нашу підтримку українських закладів охорони здоров'я, передаючи це обладнання для Сумської обласної лікарні. І ми впевнені, що воно дуже допоможе лікарям у їхній повсякденній, надзвичайно важливій праці з порятунку життя та здоров'я пацієнтів.
Нове обладнання передали і для операційного блоку урологічного відділення.
Електрохірургічне обладнання, яке допомагає під час ендоскопічних операцій, так і під час відкритих операцій, надійно зупиняти кровотечу під час операції, ну і виконувати деякі маніпуляції під час операції, які допомагають <clears throat> ну, в малоінвазивній хірургії.
Загальна вартість устаткування майже чотири мільйони гривень. Про потреби тієї чи іншої лікарні благодійні організації дізнаються від Міністерства охорони здоров'я, які координують цю роботу.
Нам надається перелік обладнання, яке потрібно в тій чи іншій лікарні, які питання воно вирішує, яке охоплення людей воно буде опрацьовувати. Крім того, у нас є розуміння, чи є в державному бюджеті кошти на це обладнання в лікарні, чи воно заплановано, чи ні. Тоді ми приймаємо рішення серед таких варіантів обладнання на їх придбання.
Я дуже-дуже вдячний вам за ту роботу, яку ви робите, за те е, небайдуже ставлення до системи охорони здоров'я і е, конкретно це до обласної лікарні, нашої обласної. Це найкращий передовий заклад. Значить, акредитація це підтвердила.
Обладнання вже використовують в роботі, розповідають лікарі.
Завдяки цьому апарату збільшилась кількість як планових діагностичних досліджень, а головне якість ендоскопічних ургентних досліджень.
Це апгрейд. У нас був такий апарат, але він більш вже застарілий, якщо не помиляюсь, з дві тисячі сімнадцятого року випуску. Це новітнє обладнання, яке більш сучасне і більш ширші в нього можливості.
Фахівці запевняють, оновлення матеріальної бази лікарні, зокрема такого устаткування для діагностики та проведення оперативних втручань, відбувається регулярно, що дозволяє розширити спектр та якість послуг. Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.